Бажали б обговорити проблеми стану взагалі інформаційного простору в Україні, в нашій області, зокрема. Чи задовольняє цей стан нас, як громадськість, чи задовольняє цей стан владу, чи задовольняє цей стан самі засоби масової інформації. І оцей трикутник влада, засоби масової інформації і суспільство і буде, очевидно, головним предметом нашої сьогоднішньої розмови. Сьогодні серед нас зібралися і представники, скажімо, молодші і древні вічної кіровоградської опозиції, кажуть, і представники влади, і тому може відбутися, так би мовити, ну, більш-менш предметна розмова і намагання знайти якісь точки дотику і взаєморозуміння хоча б один одного. Тому що дійсно саме засідання і сама ця тема виникла не на пустому місці. Не на пустому місці. І чому я так вважаю? Я вважаю, що сьогодні, і не лише сьогодні, а останнє десь десятиріччя, ну, відбуваються досить негативні процеси в інформаційному просторі нашої держави і Кіровоградщини зокрема. Чому? Сюди входить не тільки останній період дворічний, скажімо, президентства Віктора Януковича, а й попередній період помаранчевої, скажімо, доби, скажімо так, з 2005 там, по 2009 рік в тому числі, тому що у самій методології існування засобів масової інформації, у тому продукті і в тих підходах, які вони виробляють і пропонують глядачу, прослідковуються схожі принципи, схожі підходи. Можливо, змінювалося тільки, ну, скажімо так, колір, навіть не ідеологічна складова, навіть не ідеологія, а змінювався колір тих чи інших владних структур і, відповідно, колір ЗМІ. А читачу з кожним днем, з кожним роком підносилася, в принципі, дуже так вміло зроблена, дозована інформація і привчили нашого читача і слухача обходитися без аналітичних матеріалів значною мірою, без публіцистичних матеріалів значною мірою. Оця ідеологія голих фактів, яка нібито взята із прогресивного Заходу, да, з прогресивної американської журналістики, сьогодні є не чим іншим, як засобом маніпулювання громадською думкою. Ми вам кинемо не головну, а якусь дрібну тему, дрібну ідейку, а ви самі, мовляв, громадяни, ну, робіть і сприймайте, і аналізуйте її як хочете. Ну, особисто з моєї точки зору, який почав працювати в газетах саме на початку 90-х років, коли тільки розвалився Радянський Союз, коли зникла партійна журналістика із її, можливо, жорсткими якимись такими установками, цензурою відкритою, яка, ну, в принципі, була, ніхто цього не від цього не відхрещувався. То от початок 90-х років, перша половина 90-х років, це і була якраз ота необмежена законом, але ще приперчена, скажімо, гострим, талановитим публіцистичним словом журналістика, яка була цікава читачеві, яка викликала у нього, ну, ми знаємо тиражі тоді певних газет мільйонні були, да, по кількасот тисяч. У нас в області були газети, які виходили тиражами під 70, 100 тисяч. Та ж сама «Кіровоградська правда» останні роки перед розвалом Союзу, а потім «Народне слово» понад 70 тисяч, «Україна-центр» понад 70 тисяч, «Вечірня газета» 33 тисячі, пік її, скажімо так, максимальний тиражу. І що ж тоді сталося із нашою журналістикою? Чи це з людьми сталося, чи це з владою сталося таке, що сьогодні ми відзначаємо такий різкий спад інтересу до журналістики, і в тому числі друкованої, і багато в чому телевізійної, мізерні тиражі, нецікаві, можливо, якісь статті, що привело до цієї, ну, мімікрії, деформації, можливо, певної і так далі. На цьому ми і, ну, збираємося, зібрали сьогодні, хочемо порушити цю тему, щоб вона стала, ну, наскрізним якимсь моментом обговорення протягом всього цього року. Чому важливо? Тому що ніхто, як кажуть, і цю тему, цю проблему не ховає десь там за плечі і так далі. Ми живемо черговий раз в рік виборів. І зрозуміло, що засоби масової інформації у цьому процесі будуть грати майже вирішальну роль. Тому що сьогодні, ну, маніпуляція мізками виборця конкретно відбувається практично на 80% за рахунок засобів масової інформації, а то й на всі 90%. Ми купуємося на телевізійний образ, ми купуємося на газетний, листівковий, бігбордовий образ того чи іншого кандидата в депутати, і ми відучилися, суспільство розучилося аналізувати, а ким була ця людина вчора, що можна чекати від цієї людини завтра, яка в неї моральна репутація і так далі. Ми бачимо гарний портрет, прилизаний, і все. А якщо ще цей гарний портрет потім за тиждень чи 3 дні до виборів принесе сітку із <laughs> якимось продуктовим набором або з грошима невеликими, то це взагалі 100% шансів на успіх. Сьогодні, ну, давайте кожному болить, як кажуть, своє, і ми будемо обговорювати всі формати масової інформації. Тобто і друковане слово, газети, і телебачення, і радіо, яке майже зникло у нас, і те нове середовище, інтернет-середовище, яке виникло і яке активно ну, якби включається у наше суспільне і громадське життя. Ми бачимо приклади сьогодні, як за допомогою інтернет-співтовариств проводяться навіть революції в окремих країнах. Зокрема, ми бачили приклад арабських різних весен. Так? Ми бачили успішні формати тої самої Росії, коли десятиріччя не збиралося більше там 5 тисяч людей, а тут завдяки самооб'єднанню через інтернет спільноту збирається 50 тисяч у Україні з не зовсім вільним режимом, то бачимо в цьому теж силу, так би мовити, інформаційного потоку, силу інформаційного поля. Я хочу надати слово Валерію Павловичу М'ятовичу для початку, для затравки, а потім будемо брати слово всі, хто